Теж піду туди. Я їм всім бабим.
Всім привіт! Сьогодні у нас розпаковочка з сайту TEMU.
Я комп'ютер.
Що ж, погляньмо, що я там замовила.
Привіт, мене чай компіна. Чай компіна.
Так, а допомагати мені буде моя донечка, Лізочка, так? А ну, що нам тут прийшло?
Папаковка! Папаковка!
Що там?
Що це? Що це?
А що?
Що це? Що це, мама?
А це така бутилочка для води.
Моя? Моя?
Ні, це мама взагалі-то собі замовила.
Вона там.
Гарна, відкривається. Ну, взагалі вона тут розкручується. Ну, ось така красива бутилочка.
Чому? Я
Яку далі ти хочеш? У нас тут багато.
Оце, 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 мама.
Давай. Допомагаємо. Давай разом.
Давай.
Опа!
Що це?
Самі цікаво.
Що це?
Ага, ну щоб не було плям поту на одязі, отаке клеїться собі такі вкладки.
Що? Мамо, ще оце ми не бачили.
Давай оце, давай. Тобі не цікаво, що тут?
Давай мені. Ні, оце. Вона не попадається.
Боже, яка маленька.
Що це?
Оу!
Що це, мамека?
А це я не знаю.
Що це?
Це ось такий ручний міксер. Збивати собі яєчка.
Так.
І тут щось поклали нам в подаруночок.
Можеш, мама.
Напевно, не знаю, що це таке ситце.
Можеш, мама.
От.
Можеш.
Ти.
От юку цю лапу мою.
Все?
Так.
Давай. Розчіска. Я, чесно кажучи, очікувала, що вона буде трішечки більшою. Моя зламалася, і я замовила собі, ну, їй на заміну. Вона виявилась така мініатюрна, але дуже гарненька, так?
Що це? Так, Ганела. Що це? Що це?
Клас.
Вона мамека.
Маленька.
Так, мамене. Що це?
<laughs> Може, дійсно буде для тебе.
Що це?
А це у нас органайзери такі.
Так?
Клас. Красиві. Мені подобається. Тобі як? Тут можна буде шкарпетки, там трусики зберігати. А це ось для більших речей.
Моєньку, мою.
Що тут?
Щось є.
Ой, що тут, що тут, що тут? Так, ми відкриємо. А ну як? А не все так просто. Ну це... Ага, ні, все просто.
Не кидати.
Не кидати.
Ні.
Ну і мама потім позбирає.
Добре.
Пробачиш мені?
Що це? Побачу, побачу.
Тут без коментарів.
Мамі? Мамі?
Ні, для мами.
Так.
Сумочка.
Моя?
Чому зразу твоя? Чому все для тебе? Це мамина.
Що там є? Що там є?
Гарна.
Що там? Це мамека.
Красунька.
Це мамека сумочка.
Так, маленька, все.
Так.
І з таким от довгим ремінцем.
Так.
Просто, щоб вона не пом'ялася в дорозі. Така подушечка. Ну, гарна, гарна сумочка. Давай далі.
Оце. Що це?
Туш.
Так? Я хочу дивитися.
Я покажу.
Добре.
Окей, ти що там є?
Красива.
Окей, ти хочу. Мамеки!
Красива.
Мама, він мамеки!
Що?
Він мамеки!
Це не він, це вона туш.
Це мамека? Мамека?
Будь ласка.
Мамека? Мамека? Це мені?
Маленька для мами. Ні, зайчик, це для мами, мамі війки підмальовувати.
Так, мамека.
Це така сумка, органайзер для різних документів.
Ейка, дай мотелик.
Вау, вони гарнюсінькі.
Какого вішається?
Тут 12 таких метеликів, які можна приклеїти до стіни. Думаю, буде гарненько. Так?
Так.
І бардак.
Це татове?
Це для олії.
Окей, мама, окей. Це маме?
Маленька.
Це мамине? Це моє?
Красивенька така. Зараз подивимося, Лілечка.
Це моє?
Це така шкатулочка для зберігання прикрас. Не знаю, чи тут видно гарно. Ну, ось така вона.
Дай, дай сумочку. Що це?
Красива. Така сумочка, скринька для зберігання прикрас. А тут дуже гарний метелик.
Це моє?
Ну, прям такий красивий, красивий.
Дай, це моє? Що, це моє?
Це для мами зайка. А, всі знають, напевно, що це. Це ось такі штучки для унітазу. Квіточки. Пахне так лимончиком. А що тут у нас?
Я не знаю. Що ж є?
Вау, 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 вау. Тут навушники.
Так?
Так.
Та є?
Видно, не видно.
Ще мамеки, мамеки.
Раз. Для них такий чехольчик. От, зарядне. І ось такий пізніше.
А може, мамеки?
Щіточка така. З одного боку така, а з іншого така. А це міні-принтер.
На.
Що тут у нас? Що?
Я не знаю.
Це миттєвий принтер. Будемо друкувати щось.
Так!
Сам принтер.
Так, це мамекий він.
Зарядне.
Це мамекий.
І, звісно, інструкція.
А, ще щось.
Ось так. Далі, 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 далі. Що ще?
Ще, на, на.
Wi-Fi камера.
Так, окей, мама.
Тут іде ось така у нас камера. Так, щоб її можна було встановити, така штучка. І теж зарядка.
Що там у нас є?
Наступне. Це ось такий, як воно називається, паяльник, не паяльник, а... Думаю, ви зрозуміли. Так, щоб запаковувати якісь відкриті упаковочки там з якоюсь їжею, наприклад. Це кульчики.
Окей, мама, їх, окей, їх, окей, їх. Такі курики нас.
Ано.
Дай, я хочу дати мати.
Видно?
Дай.
Красиві. Вже Лізочка розпакувала. Оп, оп, оп. Це ось так чіпляється збоку на штани, і їх можна трошечки зменшити. Такі два метелики, ось так одне за одним вони будуть триматися. Видно?
Це ось такі зірочки з місяцем будемо клеїти на стелю і будуть вночі в нас світитися вони. І це такий тримач для телефону у машині, який чіпляється на заднє сидіння. І можна буде дітям десь по дорозі включити щось глянути, якщо будуть капризувати трошки. Що це? Що це? Ще одненька. Вау, оце квіточка. Дуже гарно. Клас.
Ще, що це?
Ось це таке на шию буде красиве сердечко.
Я хочу діти. Хочу діти. Діти.
Дякую за перегляд. Па-па!
Па-па.